Отже, топ п'ять, як не топ шість відео, знаєте, такого святково-іронічно-повчального характеру. Почнемо зі святкового елементу нашої рубрики, а саме зараз побачимо суботню толоку від Служби безпеки України. Хлопці прибирають, прибирають. Не те, щоб сказати, вікна помили, але ж попереду ще чистий четвер, тому ще все попереду. Ну, а поки така пиль треба протерти.
Он скільки сміття назбирали.
Ось, ось, ось і затирають.
Звичайно. Да, ми бачимо тут все від атак безпілотників по ворожих позиціях, і мінометних обстрілів, і до взяття полонених.
Ну і давайте не будемо забувати в контексті продовження святковості, що у нас же ж вербна неділя була.
Так, так, і тому...
І кожен рік, як кажуть так, за тиждень до Великдня ми підписуємо, як ми, наші захисники підписують ракети «Не я б'ю, верба б'є». Ну, власне, обіцяно і, і отримали. Отака радість пішла працювати.
Так, це у нас некеровані реактивні снаряди, якими заряджають блоки на гелікоптері. І ось вони полетіли в бік ворога.
Бити.
Так, бити вербою. Ну, можливо, це не зовсім верба, а ось оце буде справжня вже верба, бо так називається оновлена система е, реактивного вогню українського виробництва. І ось ще. Так, <clears throat> ну, власне, святкова рубрика продовжується, і на Вербну неділю українські військові відтворили сцену з відомого блокбастера «Титанік». І, як на мене, вийшло не гірше, ніж в оригіналі, можливо, навіть в контексті нинішніх подій і краще.
Як ми бачимо чудову режисерську роботу, акторський склад виложився по повній. Ну, саундтрек говорить сам за себе. Ми бажаємо хлопцям зібрати такі ж касові збори, як і оригіналу.
А може, і навіть краще більше.
А може і навіть краще. Так, далі більш серйозні моменти, більш радісні, ну точніше, не менш радісні. Збройні сили України показали знищену рідкісну Р Л С «Небо». Ну, в мережі показали відео, датується воно, воно чомусь двадцять другого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ну, зазвичай на Херсонщині, а локація прописана саме така, хоча це не достеменно відомо, зазвичай як Херсонщину в серпні я десь так і бачу.
Та навіть Чернігівщина, мені здається, <laughs> та в серпні.
В серпні <laughs> не така прохолодна, так?
<laughs> Так.
Е, Що тут хочеться сказати? Перша фіксація знищеної радіолокаційної станції такого типу застосовується це Р Л С «Небо» разом із З Р К С чотириста. Раніше, як зазначається, Збройні сили України вже знищували такі радіолокаційні, радіолокаційні станції, але для старіших систем протиповітряної оборони. Далі.
Далі погнали теж. А, росіяни, звісно, беруть трофеї теж у нас, трапляється всяке. І ось вони затрофеїли шведський гранатомет А Т чотири і один російський типу блогер, пропагандист, вирішив протестувати цю зброю. Але в нього щось не зовсім вийшло. Зараз ми побачимо. Це от так от. Ну, коротше, він ледь, ледь не вбився.
Ну, там, там, цікаво, там цікаво те, що ну, від початку він його брав за ручку. Але вирішив стрільнути як із радянського аналога, тобто не без ручки, а ну, а що тут?
Так, як, як завжди, вони думають, що вони найрозумніші, найдосконаліші в світі, а почитати інструкцію чи подивитися хоча б ютубчик, як воно правильно робиться, е, наснаги нема, тому робляться дуже хибні висновки.
До речі, про інструкцію. В ній написано: гранатомет, оцей А Т чотири, не потребує тривалого освоєння, для успішного застосування вистачить короткого інструктажу.
Отак.
Ну, цьому не вистачило. І одні плюси в цьому гранатометі, оскільки навіть в такому стані він б'є окупанта.
Так, <laughs> так, навіть в руках окупанта він все одно побив окупанта, ну так нормально він отримав по обличчю насправді. І вирішив, що це просто така зброя натівська погана,
Так, ну і на завершення, так я розумію, на завершення в нас секретне е, відео, е, можливо, ви його ще не бачили. Це відео від наших захисників, той самий план контрнаступу. Давайте подивимось.
який злили в мережу.
Ну, тут, на повірку правди, дуже багато. Чітко, чітко визначений ворог і напрями атаки. Тобто, ждіть, чекайте нас звідусюди.
Перехресний вогонь.
Ось така історія.